Сьогодні ми поговоримо про людину, яка змінила Україну. Його ім'я стало символом боротьби і водночас викликом для ворогів України. Для одних – герой і пророк свободи, для інших – ворог номер один, якого боялися навіть у Кремлі. Він не мав ані армій, ані держави, але слово його важило більше за кулю, а ідея була небезпечніша за будь-яку зброю. Це історія хлопця із маленького села на Галичині, який перетворився на лідера, здатного підняти націю на боротьбу. Його ім'я – Степан Бандера. Людина, яку намагалися зламати тюрми, концтабори і вороги з усіх боків. Людина, яка жила Україною і померла за неї. Сьогодні ми розкажемо правду, не міфи, не радянську пропаганду, а справжній шлях Бандери від сільської хати до легенди, що змінила хід історії. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів на Івано-Франківщині. Його батько Андрій Бандера був греко-католицьким священником і відомим громадським діячем. Мати Мирослава також була зі священничої родини. У цій сім'ї поєднувалися віра, дисципліна та національний дух. Змалку Степан був незвичайною дитиною. Він ріс у сільській атмосфері, але захоплювався книжками, піснями, історією України. Був активним у пласті, співав у хорі, грав у театрі, займався спортом. Його ровесники згадували, що він мав залізну волю, навіть у дитячих іграх ніколи не відступав. Коли українці зазнавали дискримінації від польської влади, це загартувало його характер. У ньому народився протест. Ми не повинні бути рабами на власній землі. 1929 року Бандера вступає до Організації українських націоналістів. Дуже швидко він стає одним із провідних організаторів. Він координує бойові акції проти польських установ, організовує саботажі на транспорті, поширює націоналістичну літературу. Його діяльність робить його мішенню для польської поліції. 1934 року його заарештовують. Починаються довгі суди. Бандера сидить на лаві підсудних, але тримається гордо і непохитно. На суді він каже: «Ми боремося не проти народу Польщі, а проти тих, хто заперечує право українців на свою державу». Його засуджують до смертної кари. Згодом вирок змінюють на довічне ув'язнення. Бандера проходить через польські тюрми – Львів, Вронки, Брест. Але й там він залишається лідером, організовує інших в'язнів, вчить їх ідейності та дисципліни. 1941 рік. Німеччина нападає на СРСР. Українські націоналісти бачать шанс відновити незалежність. 30 червня у Львові проголошується акт відновлення української держави.
В документі йшлося: відновлюється українська держава, яка буде боротися за новий лад у світі. Німеччани не терплять самостійності. Вже через кілька днів Бандеру заарештовують. Його кидають у концтабір Заксенгаузен. Там він проведе кілька років у нелюдських умовах. Попри ізоляцію, він не здається. Його ім'я шириться серед українців. Для тисяч повстанців він стає символом незламності. У цей час формується українська повстанська армія. Хоча Бандера не міг бути безпосереднім командиром через ув'язнення, саме його ідеї стали духовним фундаментом УПА. Після війни Бандера оселяється у Західній Німеччині. Він продовжує очолювати боротьбу вже з еміграції, координує підпілля, пише статті, створює політичні програми для майбутньої незалежної України. Його життя у Німеччині – це постійна небезпека. НКВД і потім КДБ неодноразово планують замахи. Бандера живе як на фронті, підпільно, з охороною, завжди з відчуттям, що поруч агент ворога. Але він не здається. У своїх працях він пише: «Борітеся і переможете, бо правда за нами, а правда завжди перемагає». 15 жовтня 1959 року. Мюнхен. Степан Бандера повертається додому. Біля під'їзду на нього чекає агент КДБ Богдан Сташинський. У руках спеціальний пістолет, що стріляв ампулами з ціаністим калієм. Постріл, мить, і серце Бандери зупинилося. Але смерть не знищила його ідеї. Сташинський згодом зізнався на суді у Німеччині, і весь світ почув. Радянський Союз боявся Бандери настільки, що організував політичне вбивство за кордоном. Для радянської пропаганди Бандера був бандитом і фашистом. Десятки років мільйони людей чули лише ці слова. Але правда інша. Він був лідером, який понад усе ставив ідею незалежності. Після 1991 року його ім'я повернулося в Україну. З'явилися вулиці, пам'ятники, книги. Для одних він досі залишається суперечливим, але для більшості українців він символ незламності. Сьогодні, коли українські воїни знову боронять свою землю, портрети Бандери йдуть на фронт. Його гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало частиною нашої реальності. Його вбили, але його ідею – ні. Це лише маленька частина з життя Степана Бандери. Кожна сторінка його біографії – це окрема драма, окрема боротьба. Він пройшов дитинство у Галичині, польські тюрми, німецькі концтабори, повоєнну еміграцію і навіть смерть від рук КДБ не змогла знищити його ідеї. Його ім'я досі живе в кожному українці, який не погоджується бути рабом.
Бо Бандера – це не лише історична постать, це символ свободи, віри у власну державу та незламності перед ворогом. Сьогодні ми згадали лише частину його шляху. Але головне, що треба пам'ятати: боротьба Бандери не завершилася у 1959 році. Вона триває дотепер. І кожен, хто бореться за Україну, хто тримає зброю чи слово проти окупанта, продовжує його справу. Степан Бандера живе доти, доки жива Україна.